Ох, і смакоту я сьогодні приготувала, любі друзі. Маю велику надію, що цей рецепт також вам буде до вподоби. І торта не треба. Отож готуємо. В глибоку миску вливаємо 2 яйця, додаємо цукор та ванільний цукор. Все ретельно перемішуємо, допоки цукор трішки не розчиниться. Далі вливаємо молоко, знову перемішуємо та додаємо рафіновану олію. Перемішуємо. До просіяного борошна додаємо розпушувач. Об'єднуємо дві маси. Готуємо форму. Я застелила її пергаментним папером. Форму краще брати якнайменшу, десь діаметром 16 см. Тоді пиріг буде вищий і пухкіший. Виливаємо половину тіста і відправляємо в духовку на 15 хвилин. Духовка була розігріта до 180 градусів. Потім змащуємо повидлом або джемом і виливаємо другу частину тіста. Розрівнюємо та відправляємо в духовку ще на 15-20 хвилин. Час пройшов, пиріг готовий. Ще гарячим змащуємо його знову джемом або повидлом, тонким шаром і прикрашаємо по своєму бажанню. У мене кокосова стружка та шоколадні крапельки. Шоколадні крапельки почали танути, і це надало надзвичайного смаку пирогові. Пиріг получився ніжний, м'якенький та дуже-дуже смачним. Обов'язково приготуйте. Дуже смачно і дуже мало. Бажаю всім миру, добра, здоров'я. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. До нових зустрічей на каналі. Все буде добре, все буде Україна!